Доброго вечора, ми з України. Бажаю всім мирного неба. Хотіла вам розповісти трошки про те, чи все ж таки вдалося мені щось вивести, при тому, що світла майже не було. Давали на світло тільки по дві години, кожних шість годин, і тому половина все ж таки була вилупилася, і половина з них були трошки неправильні, недогріті, видно. Тому ось де все, що в нас залишилося із, із п'ятнадцяти чи шістнадцяти штук. Ну, це я так попробувала, але вони тут гріються у нас під лампочками. Тому щось трохи є. Більше я, звісно, такого робити не буду. Хочу вам також показати наших дорослих перепілок. Вон вони там бігають. Погано видно. Ще ніяк не видно. О, там льотають, несуться, поки все добре. Світла не люблять, збивають лампочки, страшне. Тому я їм більше лампочки не ставитиму. Вони то з тої сторони денне світло попадає, з цієї сторони їм попадає світло з лампочки. І вони набагато більше яєць стали нести. Про те, що тут самочок лише двадцять п'ять штук, кожного дня по від одинадцяти до сімнадцяти яєць. Тому це, я думаю, нормально, попри те, що на дворі зима.